З радістю поділюся з вами продукцією від клубної компанії LiveGood. Ось така міжнародна посилка приходить усім, хто замовляє преміум сегмента продукцію за доступною ціною. Мультивітаміни для чоловіків. Мультивітаміни для наших діток. О, серія по догляду за шкірою обличчя. І тут має бути аж чотири продукти. Тонік, вітамін Д три К два, ультрамагнієвий комплекс, олія чорного кмину, ультрамагнієвий комплекс для мого чоловіка, мультивітаміни для жінок, тобто це для мене, і також вітамін Д три К два. І про всі ці продукти ми зараз з вами поговоримо окремо, яку вони цінність несуть і яка вартість всієї цієї продукції. Відкрити для себе LiveGood, адже це продукція преміум сегмента за доступною ціною нижче на сімдесят п'ять відсотків від подібних продуктів на світовому ринку. Органічні мультивітаміни для дітей у вигляді жувальних цукерок, сертифіковані ю ес ді ей, всі необхідні вітаміни, підтримка розвитку мозку і включає в себе вітамін С та цинк для підтримки імунітету. Олія чорного кмину п'ять відсотків тимохіону. Ця олія підвищує імунітет, захищає клітини та запобігає старінню, допомагає зменшити запалення, підтримує здоров'я серця. Біоактивний мультивітамінний комплекс для чоловіків, який містить двадцять чотири вітаміни та мінерали, підтримка імунної та серцево-судинної системи, сприяє здоровому старінню. Біоактивний мультивітамінний комплекс для жінок із залізом, яке дуже важливо для кожної жінки. Цей комплекс містить двадцять чотири вітаміни та мінерали, підтримує імунітет та серцево-судинну систему і сприяє здоровому старінню. Ультрамагнієвий комплекс, який містить гліцинат магнію, допомагає полегшити тривожність, зміцнити кістки, підтримати здоровий серцевий ритм та глюконат магнію підтримує здорову фізіологічну функцію клітин, нервів, м'язів, кісток і серця. Органічний Д три К два з двома тисячами одиниць. Це підтримка міцної кісткової тканини, підтримує здорову функцію серця, вітамін Д та К найвищої якості.
Набір засобів по догляду за шкірою, і ви отримаєте миттєву молодість, яка зменшує видимість старіння всього за дев'яносто секунд, сироватка проти старіння, зволожувальний крем Vita Glow та тонік для сяйва шкіри. LiveGood – це маркетплейс із продукцією преміум класу. Ви можете тут підписатись і, звичайно, економити свої гроші. Скасувати підписку ви можете будь-коли. В клубі існує дев'яностоденна гарантія на повернення ваших грошей при купівлі продукції, якщо вам вона не сподобається. А ще в цьому маркетплейсі є партнерська програма. Отже, кожен може розвивати свою власну справу і масштабувати її в понад двохсот країнах світу. Приєднуйтесь до клубної компанії LiveGood. Я запрошую вас до своєї команди. З радістю розповім вам, на чому ви тут заробляєте, а ви лише робите рекламно-інформаційну справу, де ділитесь з необмеженою кількістю людей про місію компанії, яка допомагає людям бути, залишатися здоровими, а також мати можливість отримати додаткове та основне джерело доходу. В клубній компанії ви можете навіть отримувати пасивний дохід. Пишіть мені в телеграм-канал, і я з радістю вам дам зворотній зв'язок і роз'яснення з приводу підписки до клубної компанії. З вами була Жанна Вітко.